Всім привіт, дорогі друзі, з вами Paladin1709, і сьогодні я хотів би розказати про реально випадковий бій на об'єкті 705А. Хто підписаний на мій канал, слідкує за моїми стрімами, той знає, що ми брали мітки на 705-му. І зупинились останнього разу, там десь було 93,3, наскільки я пам'ятаю, ну щось, коротше, десь близько 93. Вирішив я на тому закінчити і продовжити вже окремий стрім зробити, щоб добити ці мітки. І якось ось сьогодні випадково зайшов просто в гру, просто хотів щось подивитись, обрав 705-го і просто хотів нажати чи на кампанії, чи на досягнення, я точно не пам'ятаю. Коротше, випадково я натиснув до бою. Хотів швиденько вийти, але рандом мені не дав і закинуло мене в бій. Ну, думаю, ладно, зіграю один бій, там що буде, то буде. І якраз ось цей бій я хочу вам зараз показати. Тож перейдемо в бій. Так, отже, сам бій. Карта Стара Гавань. Як ви бачите, так, сетап, в принципі, стандартний, тобто дві арти, трошки ПТшок, до речі, досить багато тяжів в цьому бою, що добре. Думаю, ну, в принципі, нормальна карта, можна тут трошки пограти, спробувати так, хоча б просто в нуль мітку, щоб не злити. Так, їдемо на стандартну позицію, щоб просто відстрілювати цей бункер. Так, я думаю, в принципі, багато хто так робить. Так, вицілюю хевіка, але не встигаю. Він трошки заїжджає, не хотів я вже вертуху кидати. Тому просто поки що стоїмо. Безешки, звісно ж, <laughs> важливіше так постріляти, чим мені, тому трошки правіше стоїмо. Помічаю, що справа танків більше, тому не бачу сенсу стояти тут. Відразу їду направо, думаю, можливо, там хтось підставиться, тому їдемо направо і бачу якраз тут трошки не спеціально підпер 60 ТП. Бачу, ось пазік стоїть, танкує, кидаю вертуху, тому що він заїжджав. Думав, можливо, залетить, але, на жаль, ні. Не залітає. Тому будемо зараз з ним тут грати. Пазік там 60 ТП ззаду, до речі, намагається танкувати. Вицілюю і летить кудись вверх. Ну, в принципі, наша гра, нічого нового тут немає. Стоїмо на цій позиції, там десь був ще Ріно Черонте, трошки далі. Я хочу якраз його вицілити.
Тут він зараз якраз покажеться. Ось його видно, чітко борт видно. І да. Тут на цьому <laughs> моменті я, наскільки пам'ятаю, вже трохи розстроївся. Думаю, ну все, якийсь відкрут. Зараз ще мітку зілью, тому що, ну, не хочеться, знаєте. Так, тут даю нарешті перший дамаг. Думаю, ну, хоча б так уже, хоча б один дамаг є, вже непогано, але, на жаль, чомусь, до речі, не відображається мітка в реплеях. Ну, думаю, саме після бою ви все зрозумієте. Так, забираю пазіка, до речі, перший фраг. Пазік підставився, пробиття пройшло. Вицілю, думаю, що Ріно Черонте ще досі там стоїть, але ні. Ріно Черонте вже переїхав, тому бачу, що пацани там в бункері поїхали далі. Думаю, можливо, їм хтось в спину заїде. І да, якраз тут двоє хлопаків є. МБТ, який пробиває мене, до речі, помічаю, що стою якось трошки не дуже, тому що мене МБТ пробив, тому трошки докручую. Так, ну і вони ховаються. Думаю, трошки тут постояти, тому що базіка ніхто не прикриває. Треба йому допомогти, тому що сотка, ну а МБТБ, самі розумієте, МБТБ може просто поки базік буде на КД, його швиденько розпиляти. Тому прикриваю, просто стою. Тут, якщо була ББшка, то можна було б закинути. Тут щось вицілюю. До речі, зараз буде постріл, але самі розумієте, що я дурак, що просто повірив калькулятору, тому що, ну, кумулятив, цей екран із сотки, тому, звісно, там нічого не проб'ється. До речі, цим часом рахунок вже 3-8, тобто ми, ну, зливаємо майже все просто в нуль. Просто дивлюсь сотку, думаю, мені головне просто хоча б там якісь 4000 накидати, щоб хоча б мітка в нуль була, і я не зайшов в великий мінус. Думаю переїхати, тому що сотка думає, що справа стою, можливо, підставиться, щоб я не зміг вицілити. Але ні, сотка стоїть, взагалі навіть не рухається, просто стоїть і все, їй пофіг. А тут ТВП заїжджає базюка, я йому тільки що він від'їхав, так, МБТ підставляється просто бортом. Я забираю, тому що, ну, фраги треба забирати. От. Так, сотка щось намагалась пробити ББшкою, але, звісно ж, ну, <laughs> взагалі без шансів тут. Так, що танкує, я просто моментально помічаю, що тут бабаха ззаду, я відразу починаю клінчувати, тому що, ну, самі розумієте, могла вона мені просто всадити, ну, якщо навіть не 1700, ну, 1000 ББшкою могла, тому відразу клінчую, переключаюсь на ББшки, не знаю, чому фугаси не зарядив, не захотів, вона щось намагається мені вицілити лючок і промахується, відразу розуміє, що все, бій для неї закінчився, забираю бабаху. Так, рахунок 7-12, залишився МБТБ і Базік, який був, якого я прикривав. Так, помічаю, що тут був Т-57 Heavy, але він не підставляється, він десь заховався. Бачу на карті також ТВП їде в моєму напрямку, думаю, що він хоче мені заїхати в спину, тому відразу його зацілюю. І так, він виїжджає. Повезло, що я, ну, трошки відволікся, але нічого страшного. Забираю ТВП. Базік там просаджує, до речі, сотку. Тут Хевік, до речі, не підставляється. Хевік такий нормальний попався. Лишній раз не підставляється. Бачу, що сотка забирає базіка і здає назад. Тут кумулятивом в борт якось залетіло, повезло. Реально повезло. Від'їжджаю назад. Залишається один МБТБ і я проти 5 танків. Бачу, що десь тут їхав гріль, тим часом у мене вже 5000 дамагу, тому, ну, все класно. Мітку не злив, тобто хоча б в нуль я її втримаю. Так, під'їжджає до мене МБТБ. Думаю, напевно, щось тут, ну, разом, звісно, краще грати, так, коли ви залишаєтесь вдвох. Грілю хоче тим часом заїхати до нас в спину. Бачу бабаху шотну, переключаюсь на фугаси, але потім зрозумів, що, ну, навіщо фугаси, якщо можна ББшкою. Заряджаю ББшку. Бабаху повністю видно і... да, а рандом мені не крутить зараз. Промазую по бабасі, звісно, обідно, тому що, ну, мінус ствол, більше шансів на перемогу. МБТБ якийсь трошечки дурненький попався, щось він там стоїть, незрозуміло що, і Хевік просто заїжджає йому в спину. Як ви бачите, я залишаюсь один проти 5. Хевік, бабаха і гриль фуловий. Вирішив вже тут до останнього стояти, тому що, ну, шансів десь поїхати або з ким клінчуватись немає.
Виїжджаю тут і якраз бачу бабаху. Бабаху забираю відразу, тому що це мінус ствол, мінус 1000 потенційного дамагу якоюсь ББшкою мені. Хеві вирішує, що треба просто в'їхати в мене. Я розумію, я, напевно, так би зробив. Я даю йому просто з підпалом відразу. Хевік на ББшках не пробиває мене, він догорає. І тут я залишаюсь з грилем і дві арти проти мене. Так, обережненько танкую гриля, даю йому кумульом. Гриль розуміє, що в нього шансів немає, тому він починає тікати. Я заряджаю фугас, і в цей момент, до речі, я помічаю, що в мене вже 7 фрагів, гриль залишився і дві арти, тобто потенційно медаль пула і Колобанова, тому що я залишився 1 проти 5. Гриль жопкою, я даю йому фугасом на 860, і він просто намагається втікти якомога далі від мене. Я розумію, що якщо він втіче, це потенційно програний бій, тому що він може мене просто, наприклад, навіть для арти підсвічувати, навіть не стріляти, і можуть мене розкайтити. Тому гриля треба забрати обов'язково, якось спробувати догнати. А тут якийсь баг, до речі, з звуками, чомусь немає звуку двигуна, того, як я їду. Ну, такі реплеї. І світиться гріль просто в останній момент, і нарешті мені рандом крутить. Тут просто пощастило, що я за нього вкидую. Восьмий фраг, дві арти залишається. Ну і думаю, самі розумієте, мене 1600 хп, дві арти. Це просто вже якби просто добити їх та й все. Так, ну арта одна світилась біля гриля, тому просто їду до арти. Треба буде її забрати. Давайте трошки пришвидшимо. Так, зараз хвилиночку. Ну, так, тут уже до арти я вже доїхав, в принципі. Тут, до речі, такий момент, як буде. Попадаю я просто в цей ковш, це екран, кумуль. Ну, ви зрозуміли, коротше, <laughs> не пробиваю арту. В принципі, все нормально. Так, тут уже вирішую не давати їй взагалі ніякого дамагу. Так, шансів, щоб навіть вона по мені дамагу ніякого не дала. І остання арта стріляла десь з району, десь ось цього, тобто приблизно. Тому, звісно, їду я їй, якби заганяю її в кут, так, якщо вона буде тут тікати, я просто її тут перестріну не отак їду, а трошки по діагоналі. Так, ну, тому залишається добрати арту і просто з вертухи саджую. І того 10 фрагів, медаль пула, Колобанова і ось такий просто реально випадковий бій на об'єкті 705.
Що ж, зараз подивимось результати і декілька слів скажу. І ось такі результати бою. Чомусь не відображалась мітка, але там уже було щось 95 з чимось. Так, медаль пула, Колобанова, воїносний калібр, ну і 9,5 тисяч дамагу. Так що ось такий випадковий реально бій на 705-му. Що ж, дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось, не забуваємо підписуватись, ставити лайки. Ну і побачимось, па-па.